Доброго ранку, діти! Пропоную вам разом зі мною пограти у цікаву гру асоціації, об'єднати пов'язані між собою предмети. Подивіться на картинку і скажіть, що це? Це бочка із медом. А що ж може бути пов'язане із медом? Подивимось. Вулик. Тому що у вулику живуть хто? Ну, звісно, бджоли. А бджоли виробляють мед. А також ще мед дуже полюбляє ведмідь, вірно. А ще із меду роблять смачний та корисний чай. Що ви бачите на цій картинці? Що це за дерево таке зелене? Це ялинка, вірно. Що ж пов'язане із ялинкою? Сніжинка, вона холодна, бо ялинка – це символ зимових свят. Ще ми бачимо голку. А чому саме голка? Бо ялинка в нас колюча. Правильно, так. А це в нас кульки, якими ми прикрашаємо ялинку на свята. Вірно. А це подарунок. Саме подарунки ми з вами знаходимо під ялинкою на Новий рік і Різдво. Подивіться на цю картинку. Кого ми з вами тут бачимо? Це риба, правильно. Що ж може бути пов'язане із рибою? Це черв'як. На нього зазвичай ловлять рибу. А рибу можуть ловити де? Ну, звісно, у озері. Ось воно. Також ще рибка може жити у акваріумі. Це її домівка. А це вудка. Саме на вудку рибаки ловлять рибу у річці чи озері. Що ми бачимо на цій картинці? Це холодна сніжинка. Давайте поміркуємо, що ж може бути пов'язане із сніжинкою.
Це льод, бо він холодний, наприклад, у склянці із напоями. Сніговик, він зроблений із холодного снігу, так. А ще холодильник, у ньому холодно, там зберігаються продукти, щоб вони не зіпсувалися. А це холодна бурулька. Що ми бачимо тут? Це в нас яскраве сонце. Що ж може бути пов'язане з нашим теплим яскравим сонечком? Це парасолька, яка захищає людей від пекучого сонця. А це окуляри. Вони захищають очі від яскравого сонця. Це панама. Ми її вдягаємо на голову, щоб її не напекти. А також ми бачимо відро із піском. Ним ми граємо влітку, коли дуже спекотно. Що бачимо на цій картинці? Це гарна квітка. Що ж може бути пов'язане із квіткою? Давайте знов з вами поміркуємо. Метелик. Метелики дуже полюбляють сідати на квітки, так. А ще духи. Вони часто мають приємний квітковий аромат. А це в нас лійка. З неї поливають квіти водою. А це український віночок. Він складається із різноманітних квітів. Діти, ось ми з вами разом і назвали пов'язані між собою предмети. А я пропоную вам ще одну картинку. Роздивитись її разом з батьками і знайдете асоціації. А я кажу вам до побачення!